Дорогі абітурієнти, я Петрук Василь Григорович, е, директор Інституту екології та екологічної кібернетики, завідувач кафедри екології та екологічної безпеки Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук, професор. Е, Звертаюся сьогодні до вас, нагадуючи, що у нашому університеті ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року успішно функціонує і динамічно розвивається найпрестижніша спеціальність сьогодення – екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування. Зайвий раз варто нагадати, що екологія – це глобальна наука про виживання людства і всього живого на землі. На жаль, на нашій чарівній і тендітній планеті Земля відбуваються незворотні процеси, екологічні катаклізми, лиха і катастрофи, тобто глобальні зміни клімату, озонові дірки, парниковий ефект, тотальне забруднення біосфери і в першу чергу вод Світового океану, нищівне вирубування лісів і багато-багато інших речей, і цей перелік можна продовжити довго. Все це може призвести в результаті до загибелі людства, якщо воно терміново не повернеться лицем до природи. Людство, яке з неймовірною швидкістю рухається у прірву. Отже, збереженню нормальних екологічних умов життя на землі альтернативи немає. Ми можемо запобігти, запобігти глобальним екологічним катастрофам тільки глибокими знаннями, професіоналізмом, любов'ю до благословенної матінки природи, е, серйозною екологічною свідомістю. Все це можна надбати у нас, у Вінницькому національному технічному університету, вступивши на престижну екологічну спеціальність. Після завершення навчання вас очікуватимуть престижне працевлаштування на безлічі природоохоронних організацій, установах і Вінницької області, і України, які взаємодіють з навколишнім середовищем і використовують його природно-ресурсний потенціал. Вас очікує неповторний світ природи, благородна діяльність по збереженню е, природних багатств батьківщини і щасливе майбуття. Приходьте до нас, дивіться сайти інституту і його випускних кафедр. Ви отримаєте справжню насолоду, незабутні і чарівні студентські роки. Ви дійсно отримаєте справжню спеціальність двадцять першого століття, спеціальність еколога, яка вам дасть перспективу, матеріальний достаток, щастя і благополуччя. Чекаємо вас у Вінницькому національному технічному університеті. Подавайте до нас документи. Це буде дійсно вірний життєвий вибір. Дякую.